Робота починається з 8 ранку до 4-5 години. Спочатку лепи, буває заявки від місцевих, бувають заявки в інших селах. Основна задача – це лінія електропередач, щоб дати людям електроенергію. Територія дуже захаращена касетними боєприпасами, багато складів БК було, знищуємо це на місці. Особливості нашої праці: зараз літо, трава, кущі, все порозцвітало, все високе, все зелене. Спочатку перевіряємо по можливості, потихеньку, метр за метром, викошуємо, вирізаємо. В середньому десь до 30 метрів. ВНП виявляємо металодетектор, щуп, візуально. Люди, які тут проживають, вони орієнтуються, є, де нема, куди можна йти, куди не можна. Саме краще, якщо щось побачили, знайшли, не панікувати, вернутися тією дорогою, якою ти прийшов, не чіпати ні в якому разі. Повідомили спецслужби 101, 102, приїдуть спеціалісти, вони знешкодять, знищать.